Завершили ми прекрасний тиждень первої седмиці, світлої седмиці пасхальної. Поздравляю вас! Многі люди наші через першу седмицю, якщо не через день, то через і в кожен день причащалися, бо на світлу седмицю причащаємося навіть, якщо ми не держали пост. Також предписано ученням церкви. Нині мируємося, бо після Пасхи це повторна Пасха. Раді кого? Фома ся упер, доки не увижу, не повірю. Ми не такі. Ми кажемо: Господи, ми віримо в Твоє воскресіння. Ми віримо, що і ми, і наші діти, і внуки, да й вся наша країна, а ще прибуде у вірі, буде у Бога благословена, захищена. А якщо не будуть люди віруючі, будемо мати завжди проблеми. Ми то знаємо з історії Закарпаття. Всякі великі війни мимо нашого краю проходили не случайно, а потому, що туй уже 1150 років смиренно молиться наш древній карпаторуський, карпаторусинський народ. І в Україні дуже сердиться слово «руський». Та то наше історичне слово. У нас названня було Республіки Підкарпатська Русь. Державність була своя. Наші хлопці, котрі йшли на Афон, та йшов туди на Афон і Іов Угольський, не прийняли його на Афоні, бо він такий мав несуразний устав, паспорт австромадярський. Но одного разу прийшли наші хлопці-русини із паспортами Подкарпатської Руси, Чехословакії, а там читають греки, а рус, русин, а це наш, можете йти у руський монастир. Так наші русини спасли монастир, нині славний Пантелеймоновський монастир, бо греки вже виділи, старі монахи вмирають, а Совєтського Союзу вже не йшли, бо то було та безбожжя було. Спасли монастир наші хлопці. 19 або 20 хлопців, котрі вже виділи, що проблема з паспортами Чехословакії, Подкарпатської Руси і національністю русин, спасли ситуацію. Ми таку маємо, ми не путаємо себе з росіянами, то зовсім другое. І тому, якщо хто не розуміє, то я в одній проповіді сказав: замучили сте нас, незнайки, високопосадовці, такі сте неграмотні, та довчіться, а не свою неграмотність нині в телевізорі демонструють, які вони не знають закону українських, не знають тих законів, які Україна дала, міжнародних законів. Верховна Рада дала згоду на міжнародні закони, і коли наш закон слабий, вступає в силу другий закон.
Увіряю вас, у наших спецслужбах і в поліції поняття не мають про міжнародне право. Що таке міжнародне право? Хоча, звісно, ми на нього мало сходимося, але ми кажемо, ми живемо в рамках земних законів і в рамках євангельських. Нікому не мішаємо, нікого не критикуємо, підказувати будемо. Я підказував, доставив кримінал, підказував. Чиновники зачастую полунеграмотні, не вмішуйтеся в релігію. Не міняйте нам релігію, не міняйте ви календарі, не ваше то діло. Релігія має право мати кожен свій календар. Якоїсь єдиної релігії не може, державний закон забороняє, щоб одна релігія була главна. Почому ви ПЦУ робите главну? У моєму слову в ділі написано, що ПЦУ – це рівно є провозглашенню України. Ми тут розбили в суді, де, укажіть нам експертизу, що ПЦУ така велика. Нема. То просто бесіда. Ми знаємо, що один із президентів хотів йти на вибори та купив Томосу, так написано в інтернеті, я ссилаюся на інтернет, щоб тут був розкол, а народ не пішов. Ми хочемо любити свою країну і любити тих незнайків, озлоблен, такі, знаєте, злобні проти нас. Най собі сидять. Бог їх обійшов, Бог обходить і їх родини, і їх дітей. І вони деколи видять, що твориться, но помочи собі не можуть. А ми їм кажемо, ну пойте ви до нас, разом з нами будемо прославляти Господа Воскресшого. Господь стократ більше дасть благословення і вам, і нам, і нашій країні, і, звісно, нашому Закарпаттю. Ми ніколи не будемо забувати, що це особлива земля, котра по закону українському не може протиставляти регіони. І тут придумали таке дурное. Но ми кажемо, тут земля, де ми ся родили, а вона так любить православ'я. Ну що ж ви нас б'єте за православ'я? Відповідь німота. А по цілому світу кажуть, нікого нікого не б'є, нікого нікого не судить. А ми кажемо, Господи, будь їм сам суд, а ми просимо їм благословення. І сьогодні кажемо, подай, Господи, мир, здрав'я, долгоденствіє блаженнішому митрополіту Онуфрію, предстоятелю Української православної церкви, благодатної, спасительної, і нашому митрополіту Онуфрію, митрополіту Фьодору Мукачівському і Ужгородському, соборному духовенству, соборному нашому православному, твердо православному нашому народу, і всьому народу в Закарпатті, і всьому народу православному в Україні, І всім нашим друзям, воїнам, переселеним, і всім сущим в бідах і в напастях, і в нуждах пребывающих, і в больницях, і в болезнях лежащих, і всіх наших гонителів. Господи, благослови, сохрани їх на многая і благая літа.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.